Готові, да.
Я, е, <clears throat> я сержант. Ніхуя. <laughs>
Мій позивний Уля.
Все, давайте заново, зараз все чітко буде. Так. Ага.
А про первый ваш бой это сейчас сами там, ну, ну, не, ну вы же ощущения помните, первый бой все помнят, а я помню, <laughs> боестолкновение, там бой не совсем.
О. Ні, у мене просто перший день, як я зайшов, ішов з цим, з, там, з побратимом, він такий, йдемо, такий день, сонце, така прикольно, він такий повертається до мене і каже, такий, прекрасний день сьогодні умереть. <laughs> І вечором у нас тут.
Ну, такое записывать надо. Мы пишем.
Да, да, да. Ну, це він просто сам де, де співав, типа, чи що це?
Да, да, да.
Він сам там співав, ходив по д***ки, типа. Його ж він ж не пацани їбали.
Давай заново, бля. Глаза не надо вот это вот, когда тут враги подходят, и ты уже готов, блядь.
Так, мій позивний Уля, я сержант другого взводу третього батальйону першого корпусу Азова. Ми вигрузились, приїхали міняти хлопців, виходить, побратимів. Ну, йдемо, мене встріли, проводник встрів і веде. І цей день такий був, со- со- сонце, такий прекрасний день, весна була. І він такий повертається до мене, а я такий до нього кажу, що, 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 що случилось, типа, що стало? Він такий, такий прекрасний день, щоб сьогодні умереть. <laughs> І ну, він прийшли ми на позицію, помінялися. І після обіду десь такого цей, нам по рації прийшло, що до нас движеться група. Ну і ми там троєм були, і е, пекач. Кажуть, вийдіть, візьміть пекача і поработайте. Ну я взяв, вибіг, поработав, поработав і вертався, почув, працює станція ззаді, ззаді нас. Ну я щось так цей, забіг назад, е, взяв другий короб, вибігаю і чую цей, рація опять говорить, і хтось говорить вроді. Я так пекач поставив перед входом і дивлюсь, стою. Дивлюся, за деревом сидять два, два і махає один другому, каже, давай, давай, каже, продвигайся, типу. Я вертаюсь назад, поставив пекач, вертаюсь до цього пацанчика, кажу, Міша, Міш, там люди. <laughs> Він каже, Уля, ти що, каже, вали їх. Я кажу, та як, кажу, вони ж живі. <laughs> Він такий, давай, я вибігаю з пекача, тако постріляв. Кинув, ну, БК кончилась, я його кинув, вертаюсь, кажу, давай, кажу, цей, виходь, кажу, типу, цей, з автомата постріляємо. І він виходить, він спокійно так став, бух-бух-бух, <laughs> все, мінус. І це мій, да, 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 це мій перший бой був.
Він був більш досвідчений. І як потім?
Ну, нормально.
Як згадувалося? Був мандражик якийсь?
Емоції були, да, да.
Ну, це ми були на позиції, виходить. Вже під вечір е, ми закривали бойницю, ну, щоб не було видно з теплака, знач, ну, з ночника. І наш почув там, е, що хтось говорить. І ві- ми сиділи, чай пили, він такий до нас е, там залазив в бойницю, каже: "Це ви говорите?" Та ні, кажу, ми типу, цей, чай поставили, мовчимо. І він вилазить туди, такий сидить, каже, ну, е, каже, і, ну і почалось там. Вони почали нас газами, підійшли сильно близько, газами почали закидувати. Там і гази, і це були. І виходить один побратим сразу за трьохсотився, а потім він двісті був. Виходить цей. І у нас чотири автомата було, три наших і один у нас трофейний був. Е, заклинили, аж ми там <laughs> відстрелювалися одних троїх. Один попався живучий, аж повз, йому там ногу одірвало, і він повз ще кидав гранати до нас. І потім його там роз- розібрали F P V, мавіки, помогли нам.
Це ж вони намагалися закинути ТМ-ку до вас.
Да, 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 і вони з портфелем, да, те- принесли. Ми потім е, цей, залутати рішили, занесли е, портфель тяжелый. Такі: "О, лут хороший, у нас лут". <laughs> Відкриваємо, а там ТМ. Ну, сиділи ми на позиціях, і на сусідній позиції нашій виходить, чують, співає хтось, йде там, гукає там, і е, Ваня, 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 вроді, він кри- щось там, Ваня, шукав його. Ну і він ви- виходить такий раз, голову, типу, з цього, там такий обривчик, виходить такий голову раз, ну і наш <laughs> його губ, губ, губ в лоба. І все, більше не співає Ваня. А пе- якраз е, перед цим, як я должен був прийти в укріплення позиції, паца- е, пацани сиділи двоєм. Каже, сидимо, каже, ч- чай п'ємо, каже, і бутерброд їмо на цьому. Каже, чуємо, каже, рація кричить. Просто так, орёт. Виходить типи з цього, з кущів так вилазить, типа, і йому: "Нічай, нічай, братуха, братуха, давай". <laughs> Ну і наша йому в лоба губ, губ. <laughs> І Нічай леж- лежить, віддихає. <laughs> Каже: "Нічай, ми знаємо, що ти заморився, типа, вставай, продвигайся, продвигайся". <laughs> Ну, він заморився і остався там. Ну, вийшов з позиції, говорять, тобі дали молодшого сержанта.
Як ви стали сержантом?
<laughs> І потім через время я вийшов, мені предложили, будеш е, е, головним сержантом взводу, я согласився. І з- так і виходить, поки молодший сержант поки місь на посаді.
Після, бою, після бойового виходу.
Після бойових е, да, виходів. Ну, сержантом це будь е, приміром, як виходить. Ну і як у нас говорять, без сержантів нема армії. <laughs> Ну, треба мати і характер, і щоб щось розбирався, щоб е, ну, просто не просто так, а, побігли з луками там, <laughs> а ми зараз їх штурманем. Треба, ну, і яйця мати трошки, <laughs> щоб повести. Ну, пока, ну, показується трошки з досвідом, з якимось, е, щоб проявив себе в чомусь, щоб не просто прийшов там, о, будеш цей сержантом. Якось е, виділяються вони, якось <laughs> виходить так. Та по-разному і- буває, ну, по-разному. І цей. І важко виходить, буває. Буває і легко, і легкі задачі. <laughs> Ну, не в нашому случаї. <laughs>
Але якось тримаєтесь чи
Так. Ну да, тримаємось. У нас колектив хороший, завжди на веселі. <laughs> Ну, цивільне життя це щоб десь може устроїтися вже стабільність, щоб була якась, були якісь виходні, щоб ти міг майбутнє якесь собі, ну, планувати, щоб е, якісь виходні, ну, отдых може навіть якийсь. Е, що там? М?
сім'я?
Сім'я, ну, з сім'єю, щоб там е, бути більше времени, ніж зараз. Бо зараз тільки два рази в год по п'ятнадцять днів, і то не завжди.
Ну, взагалі, звичайна робота, так.
Ну, да, звичайна робота якась, щоб е, стабільність якась була, щоб можна було і десь поїхати віддихнути, і вдома, щоб було там стабільність. Що там ще? <laughs>
Війна набридла?
Да-да, трохи є. <laughs> Хотілося б вже трохи віддихнути. Все вроде.
Все.